Приветик. Як вам сьогодні, знаєте, за такою порадою? Дивіться. Вишиваночка, що вчора придбала. Оці бубенчики я вже сюди зрізала і сюди ось перешила. О, сюди зав'язала. Мені щось кажеться, що так трошечки приталена краще. Ну, вона така вільна, свободна, хороша. До вишиванки в мене брюки. Брючки чорні в мене. З такими розрізами вони кльошики. Тобто, <laughs> отакі брючки. І питання, що мені взуть? Взяла своє взуття і що ми маємо? Перший лот — це такі мої лофери. Воно, дивіться. Ну, їх почистить, звісно. Отак от. Це раз. Реально я хотіла оці чуньки свої, що придбала. От. Або оці. Ну, вони низькі. Це два. Такі чорні. Отак. Це три. От. Ані це ось такі. А, каблучку. Ну, я, конечно, не, не вихожу довго в них. Це буде дуже важко. Конечно, симпатично, но не практично. Чотири варіанти. Донь. Я була впевнена, що в цих пойду. А тепер думаю, може, все-таки ось ці. Ну, ці показала як варіант. Оці, конечно, мені подобаються красиво на ножки. Ну, не знаю, я б голосувала за ось ці або ось ці. Вибрали, що б ви взули?